Добрий день! Мене звати Олена Кочубей, я лікар-ендоскопіст клініки R+. Сьогодні ми поговоримо про тему колоректальний рак, тому що березень є місяцем обізнаності колоректального раку. В загальному, що це таке? В Україні рак товстого кишечника поділяється на два типи – це рак прямої кишки та рак товстого кишківника. За кордоном воно зведено в одну нозологічну групу – колоректальний рак. Враховуючи те, що діагностика та лікування майже не відрізняються, ми будемо говорити одним словом – колоректальний рак. Колоректальний рак – це патологія, яка частіше діагностується у людей 50-60 років, тому рекомендовано проводити скринінгові обстеження. Що таке скринінгове обстеження? Це коли безсимптомна людина, в якої взагалі немає ніяких скарг, проходить обстеження у вигляді колоноскопії або якогось іншого методу. Чому говорю якогось іншого методу? Тому що є кілька скринінгових програм, або одноетапний, або кількохетапний. Самим золотим стандартом і найкращим методом діагностики вважається колоноскопія, коли проводиться одноетапна колоноскопія, під час якої можна провести видалення поліпів. Що таке поліпи? Поліпи – це доброякісні утворення, які розвиваються на стінці товстого кишківника. І через кілька років, зазвичай кілька десятків років, 10, 15, 20, можуть переродитися та призвести до колоректального раку. Для того, щоб цього уникнути, можна провести їх видалення під час скринінгової колоноскопії. Враховуючи те, що колоректальний рак зустрічається майже з однаковою частотою в чоловіків та жінок, в середньому це 1 на 23 особи, потрібно проводити скринінг колоректального раку. Вік, у якому визначають в основному колоректальний рак, становить 50-60 років. І це саме той час, коли потрібно проводити пацієнтові скринінг колоректального раку. Чому важлива рання діагностика? Тому що якщо ми виявляємо немалігнізовані поліпи, тобто які ще є доброякісними, ми їх видаляємо, таким чином ми профілактуємо колоректальний рак. Якщо ж ми виявляємо колоректальний рак на ранніх стадіях, перша, друга, це той, який ще є безсимптомним, але дуже добре піддається лікуванню. Тобто ефективність лікування буде значно вища, тривалість життя пацієнта довша і віддалені результати також значно кращі. Частіше всього пацієнти, у яких є уже скарги, що можуть вказувати на колоректальний рак, приходять занадто пізно. До цих скарг відноситься, наприклад, виділення крові з анального проходу, або ж наявність додаткових домішків, або це свіжа кров, або темна кров, зміна кольору калу, або ж домішки слизу, чи знову ж таки крові, зміна роботи шлунково-кишкового тракту, проноси або закрепи, надмірне здуття, важкість або дискомфорт в певній ділянці живота.
Частіше всього, коли в таких стадіях діагностується колоректальний рак, це вже пізні стадії, і тоді лікування значно довше, триваліше, більш коштозатратне і значно важче переноситься пацієнтом. І віддалені результати також будуть гіршими. Тому бажано проходити скринінгові програми, виявляти утворення на ранніх стадіях і проходити лікування вчасно. Часто пацієнти задають питання, коли наступно проводити колоноскопію. Все залежить від того, які саме утворення будуть у вас виявлені та в якій кількості. І від цього будуть даватися рекомендації. Ми даємо рекомендації згідно з європейських рекомендацій та з Європейської асоціації гастроінтестинальної ендоскопії та Американської асоціації гастроінтестинальної ендоскопії. Якщо ми говоримо, що в середньому пацієнт повинен проходити скринінг в 50-60 років, це загальна інформація. Але якщо у пацієнта є ризики, до ризиків відносяться близькі родичі, у яких було виявлено колоректальний рак, тобто кровні родичі, або ж якщо людина страждає запальними захворюваннями кишківника, тоді скринінг потрібно проходити значно раніше. Ви можете звернутися до вашого сімейного лікаря, та він вкаже, в який саме час вам потрібно проходити скринінгову колоноскопію. У випадку, якщо в людини немає ніяких ризиків, якщо вона просто в віковій категорії 50-60 років, тоді саме в цей час бажано пройти скринінг колоректального раку. Для того, щоб знизити імовірність розвитку колоректального раку, можна провести корекцію способу життя. Що сюди включається? Підвищити кількість фізичних активностей, 3-4 рази в тиждень заняття легкими фізичними навантаженнями, зміна стилю харчування, сюди відноситься включення більшої кількості клітковини, зменшення кількості обробленого м'яса, сюди відносяться сосиски або ж ковбаса і червоне м'ясо, відмова від алкоголю, тютюнопаління, вони значно знижують ризики розвитку колоректального раку та переродження поліпів. Залишайтесь здоровими та проходьте регулярні скринінгові обстеження.